Доброго дня, які у вас проблеми?
Е, Доброго дня. Ми тут зібралися представники трудового колективу тру- е, тролейбусного парку, щоб нагадати депутатам, що ми живі люди і нам треба зарплата. Нам зарплата не виплачується з лютого місяця. Директор все робить можливо, щоб зарплата виплатила. Але наші депутати, видать, її тормозять. То вони не зібралися, то перенесли сесію, то ще якась в них причина, то вони землю ділять, ну тільки нашою зарплатою вони не займаються. Це треба покінчити з цим раз і назавжди. І щоб вони пам'ятали, що тролейбусники теж хочуть їсти, в них теж є сім'ї, є діти, і їм треба зарплата щомісяця і вчасно.
Що ви можете додати? Представтесь, будь ласка.
Я водитель. Ми встаємо утром, лягаємо пізно і без грошей. Це м, і за рулем їздити, е, возити людей, це теж не
Це ненормально, зрозуміло. Е, Як вас звати?
Мене я кондуктором працюю.
Е, У вас теж зарплата таке.
У нас теж зарплата. Ми ви- прийшли сюди, щоб вирішити нашу е, проблему заборгованості міськвиконкомом перед тролейбусним управлінням по зарплаті.
Зр- Зрозуміло. Ви зараз йдете на сесію, так? Так?
Да.
Ми зараз йдемо на сесію, і ми хочемо, щоб наше питання було саме перше, стояло на порядку денному.
Все, дякую. Ні, ну там, там є е, пленарне засідання, ви просто послухайте, а там, коли буде час, виступите і скажете. Все, дякую.